Відійди, відійди. Ні, да. Ми ж... А є, є розмір?
Ну, мені найбільший, тринадцятий.
Маленькому дайте каску, дивіться, як він дивиться.
Це британські нові берці, штурмові. Тут двадцять одна пара берців є. Ну, дівчата вже деякі розібрали собі поміряти для своїх синів, чоловіків. Також надаємо їх, ну що змогли, лишилися каски. Це скільки ми є? Шість касок лишилося, тому що ну, було у нас тридцять чотири каски, але фактично роздали ці каски інші, що перед тим, ну, фактично вони пішли на передову. Тобто просили в Айдар, розвідники нас просили. Такі люди просили, які ми не могли відказати, тому що якщо людина йде на передову і без каски, то ми мусили їм це зробити. Якщо ці матері, яких чоловіки, сини воюють, так це все прості люди. І наша армія, виходить, знову робітнича селянська. Хочу запитати, де в тих можновладців, високих чиновників, де їхні діти? За кордон повтікали? Наші хлопці на кордоні в м'ясорубці.